Привіт, малята! Запрошую вас у подорож нашою батьківщиною. Ми маленькі українці. Ми діти українці, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Україна красива, щедра держава, яка має безліч багатств. Гори, ріки, лани, моря, ліси, корисні копалини, водоспади, озера, працьовиті та талановиті люди. Кожен народ має свої символи. Це те, що найбільше він любить і шанує. Ми, українці, також їх маємо чимало. Вони у нас є державні та народні. Давайте з ними познайомимось. Державні символи України. Прапор. Синій колір прапора означає мирне небо. Жовтий – пшеничне поле. Герб. Гімн. Народні символи України. Калина, вишиванка, мак, український віночок, лелека, рушник, верба. А зараз давайте пограємо в гру «Я знаю свою батьківщину». Як називається наша держава? Вірно, Україна. Які кольори має прапор України? Звичайно, синій та жовтий.
Які рослини є символами України? Верба та калина. Як називається головна страва українського народу? Це борщ. Чим прикрашають голову українські дівчата? Вірно, це ж віночок. Діти, любіть нашу батьківщину, рідну Україну, адже вона найкраща країна у світі. До наступної зустрічі, мої любі маленькі українці!